Сьогодні я б хотів би продовжити свою розповідь, бо ми з вами не один раз уже зустрічалися, і ви пам'ятаєте, мабуть, що я розповідав про першу родину, яка володіла Коростишевом, це родина Кмит. Сьогодні ж я хочу акцентувати увагу на одному з її представників, а саме на Філоні Кмиті. Чому? Бо уявіть собі, що, як то окремі кажуть, історія йде по кругу, по колу. І те, що в даний час проходить на території нашої України, воно вже проходило в певній мірі більше чотирьохсот п'ятдесяти років тому назад. Тобто тоді наші землі також вели війну з Росією. Це був тоді на чолі її стояв зараз Путін, а тоді Іван Грозний. От про цей період я б і хотів би сьогодні вам трошки розповісти, бо ви вже знаєте, і хто цікавиться історією, що Коростишевом володіли Кмити, і саме в цей період е, на володаря Коростишева Філона Кмиту в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому, шістдесят другому році було назначено старостою е, Остерського, пол, е, Остерського замку. Замок мав дуже визначне значення в тому плані, що він охороняв кордони України тогочасної, яка була в складі Великого княжества Литовського, зі збоку Москви. Ви розумієте, яка роль важлива покладалась на ньому? І він з цією роллю, я вважаю, справився дуже добре. Уявіть собі, в тому ж тисяча п'ятсот шістдесят другому році Іван Грозний посилає на захоплення Києва двохтисячний загін. Він там не розраховував, бо яка там обло, у його, у цього старости було всього сто п'ятдесят чоловік у замку. І він думав, що він його дуже швиденько захопить. Але він прорахувався, прорахувався в тому плані, що Філон Кмита був досить таки вже в ті часи, ну, визнаний такий Керівник військових е, війська. Ви розумієте? І в його була дуже добре налагоджена розвідка. І він ще зумів, уже знаючи, що цей двохтисячний загін іде на Київ, ще зумів підібрати ще сто п'ятдесят триста чоловік, нападає на цей загін і повністю його розбиває. Повністю розбиває. Вони, звичайно, знову ж хочуть, е, ну, не попало цей раз, ще з більшим цим іти на Київ. Знов він їх розбив. І тепер він і сам іде, щоб визволити, ну, територію, яка раніше була захоплена російськими військами, а саме Чернігів у тисяча п'ятсотому році був захоплений. І він, а оскільки е, Остер це на Десні, і не, неподалік він збирає тисячу вже чотириста чоловік, іде на Чернігів і захоплює Чернігів. Можете собі уявити, що там замок досить солідний і військова частина. Знищує облогу повністю. Ну, в його були особисті, особиста неприязнь до тих російських вояк, які там захопили Чернігів, бо вони в свій час, коли захопили, а старостою в Чернігові був його дід, то вони його діда замурували в одній з кімнат, ну, в замках. Тому то він так жорстоко з ними поступився. Я вам хочу сказати, що він і далі продовжує військові дії на всій тій сіверській чернігівській землі, отримує цілий ряд перемог. Це було в тисяча п'ятсот шістдесят другому році. Ну, я не буду розповідати про всі ці, бо це, можливо, не так цікаво нашим глядачам і, і нашим слухачам. Але я б акцентував би увагу, що дуже важливий був тисяча п'ятсот шістдесят третій рік, коли Іван Грозний посилає вже, щоб не на Київ, а на всю Литву сімдесятитисячну армію. Ну, це можете уявити собі, це досить велика сила. І вона йшла двома загонами. Один загін під керівництвом Шуйського двадцять тисяч, і другий загін Петра Оболенського з Смоленська йшов п'ятдесят тисяч. І от я е, знову ж за нашого Філона Кміта, уявіть собі, що він був направлений з двома своїми тисячами, щоб зупинити п'ятдесятитисячне військо Петра Оболенського під Смоленськом.
Звичайно, що е, в бойових е, порядках цього зробити неможливо було. І він йде на хитрість. Він підробляє листи, що нібито проти на цього князя іде все військо Великого княжества Литовського, хоч там того війська всього стільки не було. Тим паче, що перед цим все-таки е, Радзивіл, гетьман Литви, він зупинив Шуйського і навіть наніс йому певну поразку. І Шуйський зупинився і ждав Оболенського, розумієте? Тому наш Філон Кміта, як я вам уже попередньо сказав, підробивши листа, що Шуйський повністю розгромлений, хоч той не був, а тільки зупинений. І проти вся Литва вже йде на цього, там паніка почалась. І вони зачинились, втік, і він з двохтисячними на п'ятдесят тисяч нападає, вони думають, що все литовське військо, втікають за стіни Смоленського, навіть залишивши весь обоз, а це двадцять п'ять тисяч підвод. Ну, зараз е, обози, ви знаєте, які це е, там м, автомобілі, бензовози, а тоді ж підводи були. Всі, всю цю він зупиняє, звичайно, Смоленська він не міг узяти, але всю округу навколо він зумів, можна так сказати, спалити. Ну, села, ви знаєте, що ж тоді. І він, проявивши себе в цьому плані як хороший такий воєнний начальник, був призначений на основну, можна сказати, прикордонну фортецю, яка знаходилась уже не на Україні, а на території сучасної Білорусі, це Оршу. Це основна була, бо і, із Москви, щоб захопити Литву, це обов'язково потрібно було йти через Оршу. Ну, Оршанський замок. Його там, звичайно, були вже трохи більші сили. І він е, зумів е, щ- там особливо налагодити розвідку до такої ступені, що він навіть знав, що про-, знаходиться в Москві, з ким цей Іван Грозний веде переговори, а він вів вже ж переговори із кримськими татарами, і з іншими. В його були свої, як е, можна так сказати, їх називали по-різному тоді, шпіги там, і е, ну, не будемо говорити, але він використовував, причому, маючи там в Орші, який е, все рівно торгівля була.
Із заходу на Москву йшли торгівельні, е, ну, ці, можна сказати, обози. І він кожний обоз представляв свого чоловіка. Ви зрозуміли, що він повідомляв, що відбувається не тільки на прикордонні, ну безпосередньо, а уже і там на теренах. Я хотів би відмітити, що е- один з таких епізодів, що до його повернулися його ж, кого він посилав, ці хлопці, їх теж ж затримували в Москві. І під час, е- коли затримано було, і вже їх мали стратити, вони підняли там повстання у тюрмі, всіх повісили, подушили і вернулися, втекли назад до нашого, ну, Воршу, до Філона Кмиту, де вони вже розповідали йому всі дані, які там були. Я хотів би від, е, е, ще на один епізод. Війна продовжувалась, по суті, всю другу половину, це, можна так сказати, е, Велике кня-, князівство Литовське із Росій, із цим Іваном Грозним, а потім ми знаємо, що Річ Посполита, коли Велике князівство Литовське об'єдналося з Польщею, уже за... І особливо акцентувати увагу на Стефа... коли королем Польщі, або вірніше Речі Посполитої, було обрано Стефана Баторія. Стефан Баторій знов відновив військові дії. Це було е, е, в тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році. Він в сімдесят шостому році був обраний королем, бо там обирався король. А в сімдесят дев'ятому він відновив військові дії. І особливо я акцентую увагу вже на тисяча п'ятсот вісімдесят першому році, коли Стефан Баторій пішов, щоб захопити Псков. Чому це в якійсь мірі стосується нашого господаря Коростишева Філона Кмити, Кмити? Бо він у той час був призначений старостою після Орші, і в його не тільки були перемоги, я хочу сказати, він зазнав однієї з поразок, і з Орші його було переведено в Стару Русу. Стара Руса – це під Новгородом. Ну, недалеко від Пскова, і в його був загін уже дві тисячі чоловік. І коли Стефан Баторій, король Польщі, обложив Псков, то потрібно було зупинити війська Івана Грозного, щоб вони не прийшли на допомогу. І На те, щоб це зробити, був направлений гетьман Литовський Радзивіл п'ять тисяч і наш Філон Кмита дві тисячі. Вони пішли на Росію, знали, що Іван Грозний під Старицею, це на Волзі, в його табір п'ятнадцять тисяч, їх дві тисячі. Вони підійшли до цього табору і стали напроти, ну, виманюючи, щоб Іван Грозний вийшов, ну, що штурмувати, це як в даний час, ви знаєте, треба е, сили більші в декілька разів, чим зустрітися. Вони це, уявіть собі, він побоявся вийти. Він там стояв, вони все знову ж попалили, до Волги дійшли там кругом, це все, щоб виманити, щоб він на захід вийшов. Так і не вийшов. Тоді наш Філон Кмита каже, давайте цього Івана Васильовича, який міняє професію, да? Мабуть, наша е, молодь знає така його більше по цьому кінофільму, чим по історичних е, цих. Це за радянських часів добре вивчалася ця тема. Ну, ви можете собі уявити, що ця тема не вивчалася, навіть ніхто не заїкався про це. Ну, це знали тільки високо, ну, такі е, професіонали, історики, які займалися цим періодом. Як в Росії, так і на Україні. Ну, цих було дуже мало і воно не афішувалося. Так от, уявіть собі, він запропонував Радзивілу, все-таки Радзивіл був гетьман, а він як е, входив до його, що я нападу своїми двома тисячами з тилу на цю старицю, захватим цього царя. Де це? Ну, Радзивіл не дозволив. І вони п'ять днів там простояли, захопивши великий полон, вернулися під Псков. Ну, але е, е, вони досягнули того, що їм король. Ну, не допустити війська. Так, е, ті війська до Пскова, до Пскова не дійшли, хоч і Стефан Баторій Псков не взяв. Треба чесно сказати. Але в, це, в цій війні він переміг. Іван Грозний хотів захопити всю Литву і Лівонські ці землі, ну, сучасну Прибалтику. Він цього не зумів зробити. Розумієте? От у цьому плані і велика заслуга нашого Філона Кмита. Це так тільки я вам епізодично розповів. Е, трошки більше, звичайно, е, можна прочитати це е, в моїй книзі. Тут в мене спеціальний розділ є. Е, Господар Коростишева, Філон Кмита, воєвода Смоленський, староста Чорнобильський. Я б хотів би тільки додати, що він не тільки був Як військовий діяч. Він був прекрасний, ну, як правильно виразитись, от у даний час писав гарно. Розумієте, його листи, тридцять листів, які було знайдено, написаних Філоном Кмитою, його після е, того е, він назад вернувся в Оршу, в Білорусі, він там е, перебував уже подальше, то його листи считаються в Білорусі як е, зародками старобілоруської мови. Ну дійсно, він, він там і прислів'я, і, і билини там. От ви розумієте, от в моїй книжці тут є билини. Я починаю теж про Добриню, Миколу Селяниновича, а він, я вже не продовжував, він у своїх оцих листах і, і Іллю Муромця, але він не так, Мурові, ну по-другому, як у той період у шістнадцятому столітті. І там цього, що вони, він призиває, що вони потрібні на землю українську для захисту, бо ворогів було, не тільки ж Росія була тоді ворогом, і кримські татари ж постійно нападали. Ну, потрібно було обороняти. І наші коростишівці, чому я хочу сказати, вони були у війську саме Філона Кмиту. Чому? Він володів тридцять трьома населеними пунктами. Із цих тридцяти трьох був у його власності і Коростишів. Так? І староста чи там, це він наймав військо, уявіть собі, за свій кошт, от він землі отримував, да? Ну він військо, свій загін, ото сто п'ятдесят чоловік чи триста чоловік, він мав сам наймати і сам платити свій, не польський король, чи там, ви зрозуміли? І мати на це свої кошти. То з кого він наймав? Із своїх земель. Ото з кожного з тридцяти, а тим паче, що в нас у Коростишеві дійсно в той період були досить такі войовничі люди. В нас були, стояли залоги на річці сучасній Дубовець, а тоді Вілії. Це, да й в самому Коростишеві. Вони е, пізніше стали уже за Богдана Хмельницького через сто років практично, да? Їх записали, вони були реєстрові козаки. До цього їх називали там слуги боярські, земляни, розумієте, е- татарські, бо вони виконували, вони не були як селянин-кріпак. Він мав за цю службу, або приписані до Житомирської, вони мали за цю службу землі, і це були, ну, відповідна когорта військова.
Розумієте? От саме з таких люди і були в загоні нашої, із тої самої Віллі, так Вільня називалася, і Войташівка Квітнева, і тим паче з Коростиша. Я б хотів би сказати, що в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому, п'ятсот шістдесят п'ятому він продає Коростишів своєму брату, е, родичу, двоюрідньому Івану Олізару. Ну, він продає, і він пише, чому він продає. Бо загін треба тримати, розумієте, гроші і, і от воювати потрібно, а від влади, так сказати, грошей не було. І він Коростишів це. Але він Коростишів не забував. По-перше, дуже цікава оця грамота, е, ну, купля-продажу. Для юристів це вона і в даний час прочитати. До речі, вона тільки вроді в моїй книжці, я більш не бачив. Ну, я її, звичайно, дослівно перевести не можна, але я її перевів вже в такому смисловому порядку, що можна прочитати, дізнатися. І ще дуже цікаво, що він Коростишів не забував. І в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році, хоч уже Коростишів, він у брата був, да? Він був у Коростишеві, ми знаємо. І він е, у цьому плані, це зафіксовано в актових книгах Житомирського замку, допоміг одному з купців, євреїв, Мошці Мисановичу, який, ну, з Острога там, ну, і торгівці торгували, на возах цих перевозили свої товари, досить таки. А у нас в той час був війт, дуже такий, видно, цікавий війт, війт Сергій Коростель. Заманив цього Мошку до себе до хати і повністю його пограбував. Там стільки сукна забрав, стільки там золотих речей, те-то-то всього перелічити не можу. Але факт тут, що цей Мошка звернувся до Філона Кмити, який був у цей час, ну, тут у Коростишеві, і буквально уже через два дня в документах ми вже цього Сергія Коростеля не бачимо. Уже в нас появився новий війт. Ви розумієте? Був ж буквально замінений. Чому так відносився Філон Кмита, і можна зрозуміти, і чому вони до його, ці купці, відносились? Бо це були, як я вам говорив, його розвідка.
Вони не тільки торгували, а що? І до... діставали розвідувальні дані. А кому вони йшли? Філону Кмиту. Тому в його отака була налагоджена співпраця з ними. Звичайно, е- про нього є багато, але я в кінці хотів би все-таки зачитати. Не залишилося, ну, вірніше, ніхто не знає в даний час, де похований він. Чи в нас на Україні, чи в Білорусі. Ну, могила не збереглася, ну, і пам'ятник навіть не зберігся, бо був пам'ятник, і на пам'ятнику був на, записаний на, ну, напис. І оцей напис я б хотів би просто прочитати в кінці. Цей камінь покриває перехожий найяснішу людину Сарматськ... Сарматського сенату Філона Кміту, смоленського воєводу, величезного розуму, майстра володіння зброєю, посланця давніх вождів, який протягом багатьох років служив Сигізмунду Августу і Стефану Баторію. Полководець, полководець, ну, я вам просто хочу, він малим порухом руки здобував перемогу, ніщо не має ніколи забутися. Йди і, склавши руки, мовчки згадай. То я вважаю, що в такі дні ми повинні згадати, коли йде війна, і тоді йшла війна, ми повинні згадати такого нашого, можна сказати, е, бо він був власником Коростишева, героя того часу. І його продовжують наші хлопці на фронтах і зараз. Тому то згадаймо нашого Філона Кмиту, і хай ця пам'ять буде, ну, вічна, можна так сказати. Село Кмитів є. Ну, на жаль, за Мартина Небабу я розповідав і писав, вулиця є. Я вважаю, що і Філона Кміту можна було б назвати. Ну, це вже вирішує хай це. Так чи ні?